Місячне затемнення сьомого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року або кривавий місяць. Які сили розкриє або закриє це місячне затемнення? Розкриються сили співпраці, плідної взаємодії між людиною і вищими силами. Для когось це взаємодія між закоханими, але ці сили ще не проявлені, це ще глибинні процеси. Для чого ці сили можна використати? Сили допоможуть вийти зі стану виснаження, якоїсь слабкості, розкрити свої очі і серце до задоволення від свого оточення та середовища, а вони багатообіцяючі. Як це можна використати? Сьогодні добре зібратися і зробити дівочий вечір з дуже близькими і надійними подругами, або зробити підношення на домашньому алтарі, запалити свічку і поділитися хоча б в загальних рисах своїми мріями чи планами на майбутнє. Сьогодні важливо проговорити те, що бажаєш.